Кейс практики регресолога. Я панічно боюся за свою доньку і що з нею щось трапиться. Недавно був такий кейс у мене з клієнткою. Ми пішли в регресивний гіпноз і подивилися їхнє минуле життя з душею доньки. І там вияснилося, що вони не були рідними, але вони жили у одних панів і працювали як робочий клас. Її дочка, душа її дочки теперішньої, була тоді дівчинкою-сиротою. В неї померла потім ще й тітка, і моя клієнтка їй замінила маму. Але потім стався напад, страшний напад. Вони тікали <clears throat> і вони загубили одна одну. І душа моєї клієнтки не знала тоді, та жінка, що сталося з дитиною. І вона пообіцяла собі, що вона обов'язково її знайде і буде дбати про неї а, все життя. І ми там попрацювали з установками, з обіцянками, побачили в тому житті, що е, та дівчинка вижила, що вона виросла, е, що її прийняв якийсь монастир, е, і вона потім там лишилася викладати там, чи ще чимось таким займалася. І душа моєї клієнтки отримала величезне полегшення, величезне зцілення. І на наступний же день після сеансу фобія і страх за її маленьку доньку зник.